Я народилася в Росії, але батьківщина моїх батьків Україна, і я завжди цим пишалася. І коли жила далеко від України, і зараз я пишаюся тим, що я українка. Я пишаюся тим, що наш народ, хоча і багатостраждальний, але дуже дружній, дуже добрий до інших. І завжди, де б ми не були, ми повинні пам'ятати, що ми українці, що ми єдиний народ. І попри всі негаразди, ми завжди витримаємо і завжди будемо всі разом.
Я Олександр Добарський, мені 62 роки. Чи люблю я Україну? Так, я люблю Україну, бо це моя батьківщина. Тут народились мої батьки, тут виріс я, виросли мої брати-сестри, тут народились мої діти, тут уже народились мої внуки. Колись давно, коли татари набігали на нашу неньку Україну, вони забирали маленьких дітей і робили з них яничарів. Це тих, хто забував свою мову, хто забував свою батьківщину, свою матір, свою рідню. Серед нас зараз є такі самі яничари. Я звертаюся до вас. Забудьте про це. Забудьте. І пам'ятайте, що <clears throat> Україна в нас одна, що ми повинні її любити і дбати про неї. Ніхто нам не зробить її такою, якою ми її хочемо зробити самі. І не надійтеся на старшого чи меншого брата, на сусіда, чи далекого, чи близького. Все в наших руках. Єднаймося, бо ми того варті. Любіть Україну, як казав Сосюра, всім серцем любіть.